Всім привіт! Сьогодні майструємо пасхальні сюрпризи своїми руками. Для цього нам знадобиться глітерний або простий фоаміран. На додатковому аркуші паперу малюємо самі чи завантажуємо з інтернету та роздруковуємо на принтері шаблон яйця. Переносимо на фоаміран, вирізаємо дві заготовки. У мене вийшли ось такі розміри. Заготовки мають співпадати одна з одною. Складаємо наполовину одну з них та вирізаємо зубчики. Вирізаємо кілька штук на свій власний смак. Повертаємо ножиці та ріжемо тепер дугою. І з іншої сторони ми маємо вирізати такі ж самі зубчики. Ну, або ви вже собі на власний розсуд формуєте самі візерунок та вирізаєте його. Можна заздалегідь намалювати олівчиком і потім вже вистригти. У мене вийшла ось така форма і ось такий візерунок. Не бійтесь в своїх роботах проявляти власну фантазію. Це запорука до майбутнього успіху. Для обидвох заготовок нам знадобляться дві зав'язки. Для цього ми беремо стрічку три міліметри, може бути і ширша стрічка, це вже на ваш власний розсуд, також можна скористатися ниткою. Стрічки мають бути одинакові. Приклеюємо їх до заготовок уверху. Далі я скористаюсь ось таким гарним фатином з квіточками. Ви ж можете скористатися будь-яким, який є у вас в наявності, або ж з візерунком. Мені сподобалось з квіточками, тому що я хотіла, щоб саме квіточки визирали із віконечка яєчка. Так воно виглядає набагато цікавіше. Обрізаємо зайве. Я обрізала, як бачите, щоб квіточки були всередині. І тепер нам трішки треба нанести клею, наклеїти акуратно наш фатин із внутрішньої сторони. Тільки тут е, прикладати пальчики обережно, бо все ж таки клей гарячий. Все, я відрізала зайве, одна із заготовок готова. Тепер нам треба ці обидві заготовки склеїти між собою. Наносимо спочатку трішки клею і акуратно склеюємо. Зверніть увагу, що ми починаємо наносити клей з верхньої сторони нашого яйця. Саме вгорі ми залишимо невеличкий отвір, і пізніше ми будемо наповнювати нашу композицію невеличкими сюрпризами. Це можуть бути цукерочки, різноманітні невеличкі іграшки, біжутерія тощо. Таким подаруночкам зрадіє кожен, навіть дорослий. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково змайструйте такий сувенірчик та подаруйте його вашим рідним людям. Оздобити пасхальну композицію ми можемо кружевом, кружечками, які можемо вистригти зі стрічки, фоамірану, чи, наприклад, зірочками готовими, квіточками тощо. Це вже також на ваш власний розсуд. І головне, щоб трішки попрацювала ваша фантазія. Я приклеюю кружево шириною п'ять міліметрів.
Зверху та знизу. Наш пасхальний сувенір майже готовий, залишилось наповнити його сюрпризами. Я знайшла вдома ось такі невеличкі цукерочки. Закладаю їх всередину акуратно, щоб не порвати фатин. Як бачите, отвір у мене десь приблизно три-чотири сантиметри, цукерочки вільно заходять всередину. Пізніше ми закриємо цей отвір тим, що зав'яжемо ось так от зав'язки, як це я роблю, і зав'яжемо красивий бантик. Також додатково ми можемо прикрасити нашу композицію метеликами чи ще щось цікавеньке придумати. Ось такі сюрпризи вийшли. Бажаю вам творчого настрою, натхнення та мирного неба!